Всім доброго вечора. На нашому YouTube каналі «Село та Сало» буде оголошений конкурс на те, скільки буде днів Фунтіку, днів і місяців на момент забою, тобто на 15 грудня. Для цього вам треба підписаним бути на наш канал в Ютубі «Село та Сало», поставити лайк і в коментарях підписати свій варіант, скільки йому місяців і скільки днів. Буде розіграно там м'яско чи салко для двох переможців, хто відгадає. Тож, всім гарного вечора. Всім доброго вечора. Вітаємо вас на каналі «Село та Сало». Знаходимося ми в приміщенні нашого сарая, і сьогодні ми розкажемо про те, як свинка починає гуляти. Завжди, особливо на Тіктокі, запитують, вибачте, як от оприділить, коли вона гуляє, що для цього треба, там і так далі, тому подібне. Куча питань. От ми сьогодні вам покажемо явний приклад на нашій Машці. От перед вами ось Машка. Машка — це ця свинка, від якої он поросятка недавно ми відлучили. Сьогодні п'ятий день після відлучки. І от дивіться, як можна оприділити, що свинка буде гулять, приходить в охоту. Скажімо так, ми даємо їсти всім свиноматкам одночасно. Всі воно дальше три свиноматочки лежать, себе почувають добре, поїли і все. Зверніть увагу, я просто спеціально не підходжу до Машки, вона тривожиться, вона не виїла їду. Вона от все время кві, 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 от що то їй якби щось не так, щось не подобається. Оце вже явні признаки, от чисто так візуально, коли ви знаходитеся між господарством, між своїми свинками постійно, ви вже просто знаєте характер кожної свинки. І ви вже можете по цьому признаку замітити, що щось із свинкою не те. Але я ж знаю, що з нею не те, вона повинна десь узавтра прийти в охоту. Чому вона зараз ще не в охоті? Тому що ще не настав час. І я вам покажу, чому він ще, можна сказати впевнено, що не настав час. Коли час настане, ми теж покажемо далі. От я повинен зайти до неї, от її почухати. Бачите, вона все одно тривожиться, щось їй не подобається. Якщо, скажімо так, я по тако, коли вона вже дійсно готова до спарювання, вона повинна стояти як вкопана і мовчати. Нічого взагалі не хрокать, не звертати на мене ніякої уваги. При попитці сісти, типа, на неї чи лягти, вона повинна теж стояти нерухомо. Але вона, бачите, крутиться. Ось зараз я для прикладу просто покажу, чисто перекину ногу через неї, і вона ще не буде стояти. От дивіться.
Бачите, вона тікає, вона сердиться. Тобто це свинка ще не в охоті. Тобто треба зачекати до завтра, і завтра ми побачимо, як вона буде в охоті. Далі, коли вона стане в охоті, ми покажемо вам цю процедуру, як і що треба робити, і як оприділити, що дійсно вже вона в охоті. Тож, пока, до завтра. Так, ось Машка сьогодні на другий день. Ну, на мою думку, якби прийшла в охоту. Будемо перевіряти. Машка. Машка, Машка. Стій, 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 стій. Так, пробуємо. Вчора вона взагалі не хотіла стояти. Вона бігала, гарчала. При попитку, як я хотів на неї сісти, вона, ну, якби сопротивлялася. Зараз більш спокійніше себе веде, але ще, бачите, ну, не стала. Для стимуляції, от, наприклад, на комплексах ще використовують, ну, чисто хряк от спереді ходить, вони його нюхають і вони теж приходять таким чином в охоту. У нас хряка немає, ми використовуємо просто запах хряка. Ну, це теж якби принцип стимуляції. Отако дезодорант такий із запахом хряка. Отако бризкаємо, ось вона раз, вушка вже так насторожує, і вже от, бачите, вона якби відчуває, що хряк десь недалеко, що треба бути готовим до спарювання. Ну от пробуємо, пробуємо. Зараз пробуємо, якби от перекину ногу, якби сісти. Чи вона буде сопротивлятися, чи буде тікати. Дивимося. Пробую сідати. О, бачите, дивіться, вона навіть не сопротивляється. Хоча вчора вона взагалі даже, ну, не пускала, щоб я й близько сів. Зараз я прямо спробую, дивіться, сісти. Бачите? Я сів, просто сидю ось. Повною вагою. Свинка стоїть. Ось я ще раз їй воно запаху дам хряка. Все. Дивіться. Оце можна судити те, що свинка прийшла в охоту. Можна приступати її осіміняти. Злізаю. Для цього мені потрібен катетер. Ось такий. Це ми сьогодні поїхали, зранку придбали. В комплекті йде два катетера і два отаких флакона із спермодозою. Спермодоза в нас в даному випадку хряк Максимус. Номер хряка ідентифікаційний 02267. Це все для запису, щоб ми знали, чим ми і коли ми покриваємо. Так, дайте, будь ласка, мені вазеліну. Так.
Намажемо чуть-чуть, хватить, достатньо. На сам кінчик катетера трохи вазеліну отако. Руки я попередньо тільки що був помив. Тобто ніякої інфекції я ні звідки не приніс. Все. Да, свинка, дивіться, стоїть, готова повністю. Вона не сопротивляється. Беремо і вводимо катетер. Катетер вводиться до кінця. Можна тепер зняти целофан. Трошки так прокрутити вліво-вправо, допустим. І буквально на сантиметр, так пів сантиметра десь назад. Все. Він зафіксувався. Можна дати отак декілька секунд, щоб вона постояла. Після того в катетері є тут отвір. І отакий пиндичок зверху на спермодозі. Декілька разів отако ми її сколотнули і відкручуємо. Ось, відкрутив я. Бачите, раз і викинув. І тепер, удостовірившись, що катетер стоїть на місці, приподнімаємо його догори і надіваємо флакончик зверху. Все. І стоїмо. Приготуйте ножниці, не щас, я скажу коли. І наблюдаємо. Свинку стимулюємо отак ногою у бочок, якоби хряк її трогає, наче там рилом ходить. Зверніть увагу на сам флакон поближче, крупним планом. Спермодоза помаленько уходить. Вона повинна якби всосатися. Ось дивіться, зверніть увагу, як свинка почала її всасувати. Дивіться, бачите, прямо пішло, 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 пішло. Саме заходить. І создається вакуум в цьому. Щоб тепер не було вакууму, я беру просто кінчик раз і підрізав. Все. Далі вона піде сама до кінця. Трохи може там десь щось викопати, ну то не смертельно, як то кажуть. То все в порядку норми. Головне, щоб свинка стояла. Але вона у нас стоїть добре. Після цього, як спермодоза вся зайшла, не спішіть витягувати. Треба постояти там хвилин декілька, щоб вона якби все втягнула до краю. Простимулювати так можна. Можна так присісти на неї, щоб вона стояла. Бачите, свинка, от коли вона в охоті, вона взагалі її не чуть, вона стоїть, не сопротивляється. Зовсім не та свинка, що була тут вчора. Крик був тут, вона бігала, крутилася, гарчала, стоять не хотіла взагалі. Сьогодні вона стоїть. От таким чином проводиться штучне спарювання свиноматки.
Ну от, дивіться, все, сперма зайшла, можна помаленьку витягнути катетер. Все. Сьогоднішня процедура ранішня закінчилася. Таку ж саму процедуру з нею ми проведемо десь через 8 годин. Тобто це буде пізно сьогодні ввечері. Якби це було ввечері, перша процедура, то наступну можна було б провести на другий день зранку. Ну, так як це сьогодні ще, скажімо, ранок, то десь о 8 годині вечора ми зробимо друге осіменіння. І свинка, будемо надіятися, що спарована. Ось і наступив вечір, 8 година вечора, так як ми вам говорили. Сьогодні ми тепер зробимо повторну другу дозу спермодозу. Запліднюємо Машку другим разом. Зразу так бризнемо трошки запахом кряха, простимулюємо її, щоб вона чувствувала, що тут, як би мовити, хряк є. І заходимо до неї в клітку. Будемо пробувати. Машка, дай я зайду. Дай, пусти мене. Отако, все, тихенько. Молодець. Пробуємо. Так, тепер треба також, щоб вона стала. Поки що безрезультатно. От бачите, ще поки що тікає. Зараз попробуємо так само перекинути ногу, чи стоятиме, чи ні. От як вже вона стане, от тоді можна робити це все повторно. А ну, Машка, як ти? Стоїш? Стоїш? Да. В принципі, бачите, свиня стоїть, не сопротивляється. Я ось пробую її хилитати, але вона, ну, не зрушує все. Трогаєш її, вона якби стоїть нормально. Свинка готова. Будемо пробувати. Вводимо знову катетер. Так, знімаємо плівку з катетера. Це все можна заховати. Машка, ти невчасно в туалет ходиш, ну, поки що постоїмо, поки вона сходить в туалет. Але й таке буває, бачите?
І в туалет, і по большому можуть сходити, зараз по маленькому. Ну, з хазяйством треба бути готовим до всього, як то кажуть. Так. Машка, стоїш? Стоїть. Так, провіряємо катетер, чи зайшов повністю. Зайшов до упора. Трошки прокрутимо. Все, готово. Беремо спермодозу. Перекручуємо пару разів. Відкручуємо колпачок і надіваємо. Ну і чекаємо. Стимулюємо її тако в живіт. Зверніть увагу, спермодоза всмоктується прямо зразу. Вакуум робиться. Уже половина дози всосала. Тобто, якби свинка не гуляла, спермодоза із цього флакона не текла б, розумієте? Вона просто отак би стояла, вона самотьоком не піде. Вона тільки тече в тому випадку, якщо свинка гуляє. Але буває таке, що от пішла доза і зупинилася. Потім через деякий час знову. Не знаю, як це пояснити фізіологічні їхні, ну, там, властивості, чому так. Ну, але так буває. Попередні свинок як теж запліднювали, бувало так, що одна раз і пішла все. Ось, дивіться, ось спермодоза по чуть-чуть, по чуть-чуть уходить. Машка, давай я сяду на те. Не хоче. Трошки витікає, трошки входить, розумієте? Тобто тут не скажеш, що так все гладко, все хорошо. Може бути таке, що от і паруєш, а результату не буде. Все може бути. Це все ми побачимо через 18, 21 день. Якщо свинка спарована, вона не кинеться більше за кнурами. Якщо вона зараз не погуляє, то відповідно, звісно, знову кинеться. Процес, як то кажуть, не бистрий. Бачите самі.
Машка, стій, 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 стій. Треба вакуум освободити. Отако. О. Все. Пішло. Тому що як сильно вакуум, то теж остаток не піде. Все, можна злазити. Чекаємо, поки всмокче до кінця. Можна потроху здійснювати видалення катетера. От тако. Все. Катетер звільнили. Дивіться, як вона стоїть. Вона ще, вуха в неї так насторожі. Вона ще жде, слухає, розумієте, ще можна так погладити її. Ну і тепер, значить, що? Якщо, як я вже казав, ще раз повторюся, 18-21 день вона не кидається гуляти, значить, будемо мати надію, що свинка спарована. І якщо вона спарована, то через 114 днів вона приведе нам поросяток. Тож, підписуйтесь на наш канал Село та Сало, ставте лайки. Всім гарного вечора. До побачення.